Світлана сиділа на дивані мовчки і дивилась в одну точку. Вона рано прокинулася і знову заснути уже не могла. Коли ось так тихо, не рухаючись, сидиш, ніби легше, думала вона. Як змінилося її життя за останній рік? Світлана сумно зітхнула. Ще зовсім недавно у неї було зовсім інше життя. Вона жила з коханим чоловіком Миколою та донькою у невеликому, але затишному приватному будинку. Працювала, хоч недавно й вийшла на пенсію. Хотілося підзбирати грошенят. Можливо, і назбирали б доньці Марині на окрему квартиру. Марині вже виповнилось 30 років, але, правда, особисте життя не складалося. Ось, може, якщо б у неї була окрема квартира, ну, хоча б однокімнатна, може, і стосунки які-небудь налагодились. Хочеться, щоб у дочки все було добре, як у них із Миколою. Прожили 30 років душа в душу. Такий чоловік у неї золотий був, набагато старший за неї, а їй здавалося, що поруч людина, навчена досвідом. Він завжди все знав. Він завжди міг вирішити важку ситуацію і вирішити будь-які питання. Світлані жилося з ним легко та безтурботно. Він ніколи не сумував, завжди знав, що і як треба робити. Вона була за ним, як за кам'яною стіною. І раптом таке. Чоловіка раптом не стало. У Світлани не було ні сльозинки. Тільки вона вся якось посіріла, змарніла. Поховала Миколку. Прийшла додому і лягла. Зовсім слаба. Лежала кілька днів. Потім трохи відпустило. Але як раніше уже не було. З роботи довелося звільнитися. Город уже обробляти, як раніше, не могла. Закинула улюблений квітник. Бувало, Світлана встане о 5 ранку, поки всі ще сплять, і сніданок всім смачний приготує, і на городі яку травину прополе. Чоловік із донькою встануть, всі поснідають, чайку ароматного поп'ють та й на роботу. Все встигала раніше. А тепер ось лежить. Але чимось ще намагається допомогти дочці. Тепер все лягло на її плечі. Трохи вдома Світлана дочці ще допомагала. Їжу якусь зварить, посуд помиє, прибере трохи. Але з городом уже важко. І дочці й самій доводиться справлятися. І вирішувати усі проблеми, адже батька більше немає. Ще добре, що будинок міцний. Хороший ремонт. Микола потурбувався.
Чоловіка би їй хорошого, такого, як батько. Світлана як вибере момент, так і виказує дочці, що заміж вона не виходить. Начебто все при ній, симпатична, сама все перебирає. Але ж важко одній. Чоловік був би їй підтримкою і опорою. Дочка спочатку жартувала, а потім уже починала бурмотіти. А у Світлани ця думка одна. Ось і говорить дочці, говорить. Якось Марина не витримала та посварилася з матір'ю. Та довго плакала, ніяк не могла заспокоїтися. Сльози текли і текли. З того дня Світлана намагалася не говорити такого доньці. Останнім часом Марина дуже змінилася. Стала якась жорстока. З матір'ю майже не спілкувалася, а якщо та щось запитає, то відповідала грубо і неохоче. Світлана зазвичай лежала на дивані, дивилася телевізор або по можливості щонебудь робила мовчки по хазяйству. Продукти тепер купувала Марина, і мати помітила, що їхній холодильник дуже спорожнів, хоча майже всю пенсію дочка у неї забирала. Я збираю на квартиру. Набрид мені цей город та й будинок твій, та й ти мені набридла. Скоріше б переїхати звідси, щоб не бачити тебе. Світлана застигла від здивування. Це вона так до матері? Був би живий Микола, не дозволив би з нею так поводитися. Та й дочка за батька не дозволила б собі такого. Але з іншого боку важко їй одній, без підтримки та допомоги. Адже вона не винна, що мати заслабла і все тепер на її плечах. Світлані було шкода її, і вона промовчала. І пішла в свою кімнату. У кімнаті на її ліжку спав пухнастий кіт, улюбленець чоловіка. Вона сіла на ліжко і почала гладити кота. Колись і Микола його отак гладив. І Світлана знову розплакалася, не помічаючи, що плаче досить голосно. З кімнати доньки почулося. Ти знову плачеш? Скільки можна? Помовч. Світлана схаменулась, взяла себе в руки і лягла на подушку. Обняла кота і непомітно для себе заснула. Увечері за вечерею Світлана не промовила жодного слова. Дочка розігріла кашу, що залишилася з обіду, поклала матері одну котлету. Та розділила її навпіл і одну половину відклала на серветку. Дочка обурилася, почала сваритися, що їй набрид кіт. Вона не збирається годувати його м'ясом, нехай їсть корм. Мати обурено заперечила, адже вона віддає їй пенсію, і відламала від своєї котлети. Ах так? Тобі багато теж м'ясця, значить, не можна. А я тобі, мабуть, явно забагато даю.
Наступна вечеря уже була без котлети. Після порожньої каші Світлана з гіркотою гладила котика і примовляла. От такі часи у нас настали. Не я господиня в будинку. І тебе не люблять, і мене. Заважаємо ми, йти нам нікуди. Світлана подумала, що, на жаль, немає в неї ні сестер, ні братів, батьків давно не стало, а родичі є якісь, але далеко. Батьки колись давно переїхали в інше місто, як поступово перестали спілкуватися. Так що вона нікому не потрібна. Не такої старості вона чекала. Розхвилювалася Світлана. Кіт голосно зам'явкав. Марина відчинила двері в кімнату матері. Ти що не чуєш, що кіт репетує, на вулицю проситься? Раптом вона побачила, що мати якось дивно сидить на дивані. Підійшла, торкнулася за плече. Коли Марина везла матір в лікарню, вона раптом усвідомила, що якщо мами не стане, то вона залишиться одна. Просто одна. Залишиться і будинок, і гроші, але не буде нікого поряд. Жодної близької та рідної душі. Що з нею трапилося? Чому вона стала такою черствою? Адже батьки завжди дбали і любили свою дівчинку. Вона просто купалася в коханні та ласці. Марина докоряла себе за своє ставлення до матері останнім часом. У неї лише одна думка засіла, що якщо мати видужує, все буде по-іншому в їхньому житті. Світлана видужала, попри всі пригнози. Дочка не відходила від матері. Марина, побачивши, що матері легше, стала на коліна біля ліжка і довго благала пробачення. Дочко, ти що, встань? Я люблю тебе, моя маленька дівчинко. Марина заплакала, і сталося диво. Після лікарні їй стало набагато краще. Світлана була щаслива. Вона ж зовсім не стара, а вона так засумувала. Коли виписували Світлану, її забирала Марина, але не одна, а з хлопцем. Мати бачила, що дочка сяє від щастя. Виявляється, коли Марина доглядала маму, вона познайомилась із хлопцем. Він теж приходив до своїх родичів із сусідньої палати. Я рада за тебе. Дочка обійняла матір. Поїхали додому, мамо. Я дуже, дуже люблю тебе, матусю. А вдома на тебе чекає твій котик.